Друзі, Різдво. Ісус народився, щоб взяти на себе всі наші гріхи, немочі, хвороби. І написано, що ранами Його ми зцілилися. І зараз ми будемо молитися за зцілення проти сезонних інфекцій, хвороб, насморків, кашлю. Також ми будемо молитися за зцілення від всіх сердечних хвороб. На чому ми будемо концентруватися? На Слові Божому, яке каже, що віра – це здійснення очікуваного. От перед молитвою я хочу вас запитати, а ви вірите, що Ісус бажає вас зцілити? Якщо ні, то покайтеся, бо Він для того прийшов, щоб ми мали зцілення. Це перше. Друге. Впевненість у невидимому. От після молитви, незалежно від того, що ви відчуєте, нам треба бути впевненими, що якщо ми звернулися до Нього, попросили зцілення, то ми його маємо. Я молюся в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз я наказую всякі сезонні інфекції, насморк, кашель, біль в горлі. Залиште цих людей в ім'я Ісуса Христа. Ви не маєте права залишатися в цьому тілі. Також я наказую всякі хвороби серця, судин, всяка серцева нестача, все, все, абсолютно все. Прямо зараз заберися геть з тіл цих людей, які дивляться це відео в ім'я Ісуса Христа. Ісус для того й прийшов, щоб дати нам життя і життя надміру. Тому саме зараз я наказую мишця серця, розслабся і зцілися, судини, розслабтеся, очистіться і зціліться. Я забороняю всякі сезонні хвороби, інфекції і всі хвороби серця в ім'я Ісуса. Дякуйте! І з цього моменту тільки дякуйте за зцілення. Підпишіться на наш YouTube канал «Ми з любов'ю». Обов'язково, друзі, зробіть дію віри. Напишіть в коментарях, від чого ви зцілилися. Збережіть це відео собі на телефон або на комп і постійно його прокручуйте. І кожен раз кажіть: я зцілився. І кожного разу пишіть: я зцілився, я зцілився. І буде так. Амінь.